У Шишацькому районі другий рік втілюють відразу кілька проєктів у рамках програми розвитку Організації Об'єднаних Націй «Місцевий розвиток орієнтований на громаду». За співфінансування міжнародних партнерів і районної влади чотири місцеві школи встановили нові вікна та двері.
Михайликівський, Пришибський і Великобузівський вже завершено встановлення, заміна віконних і дверних прорізів. У Воскобійницькій школі закінчуються роботи. В цьому році маємо надію, що закінчаться роботи по цьому проекту.
Нині в області реалізують проект у громадах з восьми районів.
Ці райони було відібрано на конкурсних засадах. Потім в цих районах відібрано громади, які стали учасниками цього проєкту. І загалом 31 мікропроєкт буде реалізовано.
Основні фінансові донори проєктів – Сполучені Штати Америки та країни Європейського Союзу. У громадах області гроші спрямовують на заходи з енергозбереження, реконструкцію систем водопостачання та водовідведення, створення трудових архівів, розробку стратегії поводження з твердими побутовими відходами. Також на Полтавщині реалізують заходи, що стосуються допомоги вимушеним переселенцям. Низка проєктів спрямована на втілення реформи децентралізації. Ще один стартує найближчим часом.
Підписання угоди, до речі, ми плануємо здійснити у серпні цього року з Німецьким товариством міжнародного співробітництва щодо реалізації саме цього проєкту.
Торік для реалізації 17 проєктів залучили понад 1 мільйон 300 тисяч доларів грантових коштів. Ірина Соляник, Сергій Коломієць, Полтавські телевізійні новини.
Полтавський, Чутівський.